Доброго дня! Сьогодні буде мова йти про позиційний силовий регулятор на тракторах М Т З. В даному випадку трактор вісімсот дев'яносто два точка два, ну і на інших модифікаціях тракторів М Т З також присутні е, дані, даний позиційний регулятор. Як, власне, ним користуватися? Багато хто їх просто викидає за те, що не знає, як ними користуватися, або щось пробує там ними користуватися і розчаровуються. І першою причиною, чого його хочуть викинути, те, що сама навіска, на самій навісці не можна підняти трактор. Тобто на даному розпредільнику, це такий свого роду розпредільник, можна тільки підняти навісний агрегат. А от, наприклад, щоб силою примусити його залізти в землю, такого не можна зробити даним приладом. Буде коротко сьогодні, можливо, і не коротко, як його налаштовувати і як ним користуватися. Річ дуже необхідна, особливо в оранці. Ну, можливо, ще десь можна її використовувати, ну, в оранці дуже необхідна. Даний розпредільник має дві функції: це позиційне регулювання і силове регулювання, тобто догружатель. В народі просто кажучи, кажучи, догружатель. Сьогоднішнє відео буде саме про гідравлічна, гідравлічну догрузку. Перше налаштування. Потрібно навіскою на заведеному тракторі підняти навісний агрегат, якщо він вже прицеплений, або ж можна і без нього. Ну, зазвичай вже плуг прицепили, підняли у саме максимальне верхнє положення. Тобто цим рычагом е, по ходу назад навіска підніметься. Потім відкривається ось цей лючок. Знімається кришечка. І в тому лючку, зараз я підсвічу. Так, через лючок зняти не вийшло, там незручно. Знімаю з-під низу, з-під трактора. Є ось такий рычажок. Якщо дивитися, он кругла така бубишечка. Його потрібно, він має два, два положення. Одне, якщо по ходу трактора, на праве колесо перемикається у самому верхньому положенні гідравліки. І друге положення, те, що нас цікавить, до лівого колеса по ходу трактора. Це буде саме силове регулювання, тобто догрузка. Перемикаємо його, він повинен зайти у такі пази, начебто защолкнутись.
Потім навісний наш агрегат, в даному випадку тут іде плуг. Налаштовуєте плуг так, як зазвичай, як вам потрібно орати ним. Єдине, що оцю центральну тягу, центральний гвинт, ставимо не в саме е, нижнє положення, саме нижній отвір, а в середній або в самий верхній, в залежності від глибини е, зорювання і е, самого ґрунту. Якщо у нас ґрунт важчий і потрібно орати дуже глибоко, то перекидаємо на середній отвір. Якщо ґрунт легший або глибина оранки не, не сильно висока, перекидаємо на верхній отвір. Потім, на що впливають ось ці отвори? Це глибина оранки і швидкість реагування. Реагування самої гідравлічної догрузки. Як вона буде швидко піднімати самий плуг. Зараз розберемося самим принципом роботи цієї догрузки. Зараз коротко про принцип дії самої догрузки, а потім далі підемо по налаштуваннях. Вся суть побудована на центральній тязі, як у механічній догрузці, так і у гідравлічній. Наприклад, із механічною догрузкою при занурюванні плуга на більшу глибину виникає надлишкове зусилля на центральну тягу, і вона нібито притискає задній міст трактора до землі. Таким чином збільшується щеплення з землею. Тільки у механічній догрузці от класичний нижній отвір за рахунок додаткових пластин переноситься набагато нижче. Потрібно ось оцю штуковину, якщо у кого стоїть захист до вома, потрібно її знімати. І ця ж сама властивість використана і у гідравлічній догрузці. Коли виникає надлишкове зусилля на центральну тягу, вона у в середньому отворі і верхньому отворі, коли знаходиться тяга, вона притискає ось оцей блочок, він тут на пальчику знаходиться, притискає по ходу трактора, починає її штовхати. Там знаходиться пружина. Якщо у верхньому положенні, то легше пружину е, попхнути вперед, якщо в середньому положенні, то важче пружину попхнути вперед. Від цього і залежить реакція спрацювання самої гідравлічної догрузки. І в залежності від глибини оранки, якщо набагато глибше потрібно орати, то я би радив перекинути на середню, на середній отвір, тому що на верхньому отворі буде дуже часто спрацьовувати сама догрузка. Ну, буде під, піддергувати дуже часто самого трактора. І так, коли ми опустили плуга, плуги зайшли в землю, починаємо орати, і плуги заходять або на набагато більшу глибину, або заходять у більш жорсткішу землю, і колеса починають пробуксовувати. Відповідно, збільшується зусилля на центральний гвинт. Спрацьовує механізм догрузки, я потім по ньому пробіжуся далі, покажу, як це відбувається. І сама, самий гідравлічний розпредільник, який знаходиться під сідушкою, він на, на декілька сантиметрів, навіть на сантиметр, просто піднімає самий плуг, від землі його відриває. І, власне, вся вага плуга переходить на задню вісь трактора. Таким чином збільшується щеплення самою землею. Відповідно, якщо ось я придавлюю тут плуга, бачимо, що трактор притискає, колеса притискаються краще до землі. Тобто, якщо буде навантаження на краю плуга, ну те саме колесо перекинути назад, то щеплення буде набагато краще. І, відповідно, зменшується навантаження на сам трактор. Воно начебто його підриває від землі. Таким чином не втрачається інерція ходу. І це відбувається настільки швидко, що він навіть не встигає пробуксовувати. Внаслідок цього і йде економія самого палива, відповідно, швидкість велика, і якість оранки. Якщо більша швидкість, краще воно розорює. Ну, в принципі, плюсів дуже багато. Єдиний мінус, я до нього вернуся пізніше. І так, коли тяга натискає, центральна тяга натискає на ось цей блочок, прижимається пружина, далі тут такий ось відводик, кронштейник. І він йде до цього механізму. Цей механізм приводить в дію ось цей вал рухом вперед. І виходить, що ось ця тяга відповідає вона за е, силове регулювання, ось ця відповідає за позиційне регулювання. Зараз говоримо про силове регулювання. Вона підсмикує оцю тягу на себе. І ось, наприклад, у когось виникає проблема в тому, що вони не можуть добитись відповідної глибини оранки. Тобто дуже сильно підриває плуг і глибина оранки недостатня. Якщо ось цих налаштувань у отворах недостатньо, то дуже, дуже часто спрацьовує позиційний регулятор і плуг буквально йде поверху, то просто відкручуємо ось цю гаєчку, вона з заводу дуже сильно закручена. І Не можна добитися тих регулювань. Якщо їх не вистачає, там ось є болтик, його віджимаєте і повертаєте ось цю тягу, наскільки вам потрібно, вперед чи назад. Ну, в даному випадку, якщо він не йде у, у землю, плуг не хоче лізти в землю, постійно його викидає із землі, то цю тягу потрібно, якщо там віджали, подати трошечки вперед або відкрутити гаєчку на цій тязі. Якщо недостатньо різьби, то тоді подаємо ось цю тягу. Із ще одних налаштувань потрібно ось ці тяги. Тут є два отвори на поздовжніх цих тягах. Вищий, ну ось там видно, вищий і нижчий. То оці, в оцих тягах потрібно ставити фіксацію на нижніх отворах, щоб сама навіска піднімалася вище і плуг можна було вище підняти. Бо на гідравлічній догрузці весь механізм зав'язаний ось тут, і отвори, от, і центральна тяга фіксується у середньому і у вищому отворі. І таким чином задній корпус дуже низько знаходиться до землі. Це із мінусів гідравлічної догрузки. Наступне налаштування вже потрібно проводити при, при самій роботі, при оранці. Тобто трактор їде, і ми через оцей лючок, що під сідушечкою знаходимося, тянемося рукою, і там є такий вертлюжок. Зараз я вам його покажу. Вон ми можемо бачити така крутілочка вон там, вертлюжок. По, якщо крутимо по ходу трактора проти часової стрілочки, то, по-моєму, він зажимається, проти часової він відпускається. Що дає це налаштування? Це налаштування, воно збільшує і зменшує прохідність масла. Тобто, наскільки швидко буде підриватися плуг із землі, і настільки швидко він буде опускатися в землю. Е, потрібно це налаштовувати таким е, чином, щоб при русі не було дискомфорту, щоб сильно трактора не дьоргало, щоб більш він був, е, оці імпульси були більш плавнішими. Наприклад, якщо дуже швидко буде підривати із землі, то буде сильно його дьоргати, але тоді догрузка працює практично ідеально, але дискомфорт в самій кабіні. О, якщо дуже плавно, то буде нерівномірність, нерівномірна глибина оранки. Буде плавно піднімати плуг із землі і плавно його опускати. Ну, відповідно, ви розумієте, що вийде.
Щодо самого регулювання оцього вертлюжка, не потрібно його там крутити на цілі оберти. Він взагалі там крутиться що в одну, що в другу сторону, е, по-моєму, три з половиною оберта. То при регулюванні там дуже малесенький інтервал регулювання. Там буквально на десяту частину оберта оці всі регулювання відбуваються. Там пів, пів сантиметра вперед прокрутили або пів назад, щоб ловити оту золоту середину. Коли ви все налаштували, просто під'їжджаєте до краю, скуди вам потрібно починати оранку, опускаєте рычаг на задану глибину. Ну, можна, в принципі, на задану глибину, а можна просто опускати донизу. Він тут начебто спрацює така пружинка. Опустили, вона назад відкинула рычажок. І користуватися е, ось тим колесом. Ну, можна налаштувати, щоб взагалі без цього колеса було. Ну, я не бачу сенсу. Краще з колесом, набагато простіше налаштувати. Якщо налаштовувати без опорного колеса, то налаштування більш точніші і більш нудніші. Краще налаштовувати із колесом на максимальну глибину оранки. Так як, наприклад, на меншу глибину оранки, можливо, вам і гідравлічна догрузка і не знадобиться. Трактор сам спокійно це все діло потягне і воно буде орати. Наприклад, якщо вам потрібно менше орати, колесо опустили, да й орете. А якщо потрібно глибше орати, піднімаєте колесо і тут у вас працює гідравлічна догрузка. Тому я не бачу сенсу налаштовувати цей весь агрегат без цього опорного колеса. Від нього все-таки є користь. Ну, я його поставив ближче наперед, бо ззаді немає де його кріпити, щоб воно не забивало центральний корпус. Буває, накоплюється тут і забиває центральний корпус. А краще його перемістити назад. І таким чином збільшиться е, вага на крайньому корпусі і, відповідно, збільшиться сила притискання е, заднього мосту до землі при спрацюванні гідравлічної догрузки. Якщо виникнуть якісь питання, пишіть коментарі, я зніму додаткове відео. Я ще буду знімати, е, як працює гідравлічна догрузка на піску, на чорноземі. Потім також зніму про позиційний регулятор, є свої особливості. Ну, оцінити, а навіть переоцінити ефективність гідравлічної догрузки не можна. З мінусів, що не можна вижатись на гідравліці, тобто підняти трактор, але це також все вирішується за допомогою декількох гідравлічних шланг і переходників і тройників. Я покажу, як це вирішується. Ну, забіжу наперед. У мене є такий ось перемикач, краном я перемикаю і користуюся вже ось тим розпредільником, який знаходиться штатно ось тут. Ось цими рычагами. Також піднімаю, опускаю е, задню навіску. І, а цею вже не користуюсь. Користуюсь нею тільки тоді, коли е, орю. І все. Якщо виникатимуть якісь питання, пишіть коментарі, я буду знімати додаткове відео. На все добре.